Як ви думаєте, слова, сказані понад дві тисячі років тому, сказані нашим Господом, який проповідував на берегах Галилейського озера чи то моря, чи вони мають якесь відношення до нас? Чи це про духовність, а ми живемо трошки в іншому світі? Я ж натомість щораз то більше відкриваю, наскільки реалістичні, наскільки практичні, наскільки глибокі є євангельські слова. Щораз то більше бачу, як вони краще роз'яснюють те, що ми переживаємо, а те, що ми переживаємо, у світлі Євангелія набирає навіть іншого змісту. І ось сьогодні прийшли на згадку слова Ісуса. Стережіться закваски фарисейської і садукейської. Закваска – це те, що робить хліб хлібом, що робить хліб смачним, чи навпаки робить хліб зіпсутим. Хліб, що живить, чи який вже ні на що придатний. Під закваскою фарисейською розуміється лицемірство, але не в нашому розумінні, коли людина говорить одне, а робить зовсім інакше. Ні, лицемірство – це походить з древнього театру, коли артисти приміряли на себе маски, там, трагічні чи комедійні. Ось лицемір – це той, хто носить маску, це той, хто грає певну роль, який дуже залежний від чужої думки і робити буде тільки на публіку, щоб люди бачили, щоб люди хвалили. Це, звичайно, дещо спрощено. Закваска садукейська. Ну, садукеї – це, це священники. Але так стало, що саме єрусалимські священники були більше політиками, ніж, власно, священниками. Вони дбали, здавалось би, про народ, вони думали про політичну доцільність, але насправді за тою політичною доцільністю ховалася тільки турбота про себе, про своє становище. І не більше. Хоча, звичайно, задягались теж в патріотичні фрази, на кшталт краще нехай один загине, ніж цілий народ має постраждати. Фарисеїв і садукеїв в тій чи іншій мірі ми і дотепер зустрічаємо навколо себе. Але хотілося б звернути увагу на закваску. Тобто під закваскою розуміється те, що нами рухає, чому ми робимо те чи інакше. І от закваска є насправді важлива. Так важливо навіть не те, що ми робимо. Ми можемо робити дуже багато гарних речей, інше. Важливо, а чому ми це робимо? Що вона насправді, що нами насправді рухає? І якщо насправді за всім тим, за всіми тими нашими справами, нашою діяльністю, нашими словами ховається тільки ота закваска амбіцій, самолюбства, самореалізації або політичного чи соціального ліфту, то що би ми не зробили, воно не буде мати значення. Воно буде змарновано, воно буде як той, знаєте, зацвілий хліб, який ні до чого не придатний. І тому є дуже важливо, щоб кожен раз ми себе запитували, а що нами насправді рухає? І тому стережіться отої закваски. Стережіться закваски, яка насправді зіпсує і все то добре, що ми робимо. Бо хіба зашкодить?